Зараз наш президент законно обраний, 73% має підтримку. Інші країни можуть казати все, що завгодно. Він був обраний на 73%. Все, він має повну довіру населення. Соцопитування також підтверджує, що там за 50 нього відсотків. Якщо зараз переобирають Зеленського або обирають іншого президента, його легітимність в будь-якому випадку буде піддаватися сумніву. Чому? А чи враховані голоси тих, хто виїхав за межі України? Чи враховані голоси військових? Чи враховані голоси населення, яке перебуває на тимчасово окупованих територіях? І Росія використає ту ж тактику, яку вона використала в 39-му році, напавши на Польщу разом з нацистською Німеччиною, скаже, що в Україні немає легітимного уряду, і тому ми йдемо для того, щоб наводити там порядок. Населення, знову ж таки, хоче, щоб ми тут правили, знайдуть якусь маріонетку, того ж Медведчука або ще когось, і почнуть встановлювати тут свої порядки.